Отже, тема «Втілюю мрію», історія називається «Дивовижні», а придумали малювати ці сходи Марія Насєдкіна, яка зараз у нас в студії, та їй допомагає в цьому Марина Ткаченко.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Навіщо вам малювати сходи?
Ви всі так одразу сказали, що придумали малювати ці сходи. Ви знаєте, про дивовижних дуже часто кажуть, що дивовижні, ну це ті, що там щось розфарбовують, так? Ага, ми чули про них. Але насправді наша мета і наша ідея не в тому, щоб пофарбувати всі сходи Києва або змінити зовнішній вигляд там ліфтів якихось занедбаних, а в тому, щоб розвивати відповідальність і проактивність українців. І ці сходи ми розмалювали для того, щоб їм, ну, залучити, об'єднати людей навколо спільної проблеми, навколо спільного питання якогось, так? І, ну, щоб показати їм, що разом робити цей світ кращим легше, цікавіше.
Сходи, до речі, до чого ви розмалювали? Куди ведуть ці сходи?
А це у Солом'янському парку.
Угу.
Ми там були, да.
Сходи в Солом'янському парку. Ми спочатку там фарбували.
До вас хтось звернувся, чи ви самі їх знайшли? Як все це відбувається?
Ну, дивіться, ми працювали в такому форматі, ми шукали найбільш ефективні заходи, за допомогою яких зможемо змобілізувати більшу кількість людей, їм буде це цікаво, і вони отримають від цього якийсь досвід практичний і будуть його наслідувати. Таким чином ми робили кожен місяць тематичним, ми пробували, тестували різні формати роботи, ми відновлювали ліфти, як сказала Марія, ми збирали сміття, збирали речі в будинки для престарілих людей. І в квітні, коли вже почалася хороша погода, ми вирішили фарбувати занедбані сірі лавки у різних парках міста Києва, на різних вулицях і так далі. Ми самі ходили, шукали їх і кидали там в соцмережах заклик, як це, надсилайте нам фото там і так далі.
Угу.
І Солом'янський парк нам прислали люди, що от є такі лавки. Ми прийшли туди, пофарбували лавки спочатку, а потім вже з'явилася ідея фарбувати сходи, зробити саме такий більш арт-проект, більш цікавий з точки зору якогось дизайнерського внеску для міста, можливо, там туристичної якоїсь місцевості потім.
Да, що там є такі занедбані лавки, да. Так, але ми просто хотіли залучити людей для того, щоб саме показати, як можна змінювати місто своїми руками, своїми діями, своїми маленькими кроками.
А як вам вдається залучити цих людей? Як їх вдається мотивувати? Взагалі приходити і фарбувати сходи? Розкажіть секрет.
Ну, ми їх мотивуємо, по-перше, не стільки розфарбовувати сходи, скільки ось саме змінювати місто, так? І коли у нас був оцей захід, як вже казала Марина, ми через соціальні мережі просто казали, що якщо ви хочете змінити місце, ось таким шляхом ми можемо це зробити, приєднуйтеся до нас. І до нас писали люди, приходили просто на захід. У нас, до речі, ми ці сходи розфарбовували три суботи, здається, так? 3 суботи, і на кожну суботу приходило там 10-15 людей, іноді ті самі, іноді різні. І, ну, так, можливо, більше, але вони це, знаєте, з таким натхненням, так, а давайте тепер тут щось зробимо, тут щось зробимо, там почали там садити квіти і, ну, прибирати парк, потім долучилися там ще інші ініціативи до зміни цього парку.
Більше людей проходило, да.
Які ще ініціативи? Тобто, от ви знаходите таких проактивних людей, об'єднуєте їх, а потім що?
Угу.
Потім вони мають щось.
Власне, давайте.
<laughs> Наша мета, власне, показати людям, як вони, надихнути їх на дії і показати конкретно, як вони можуть діяти. Да? Ми не ставимо собі за мету піти і розфарбувати всі сходи Києва там, чи щось це все відремонтувати. Ми хочемо, щоб люди брали на себе цю маленьку долю відповідальності і
Ми хочемо, щоб люди розуміли, що вони можуть впливати на своє оточення, що вони можуть його формувати, і що це не важко, і що ми, от, грубо кажучи, там, дівчата, робимо щось, нам це вдається, і ми для того, щоб більш ефективно передавати досвід, робимо короткі інструкції після кожного такого нашого досвіду і розповсюджуємо в соціальних мережах.
що це не важко.
До нас звертаються за порадами.
Ми ж не архітектори, да.
Так, ми це все проходимо від А до Я, да, з нульового рівня і ділимось цим.
Ми не дизайнери, да.
Ми хочемо, щоб люди самостійно змінювали своє оточення, щоб вони не боялись цього. Бо,
А вам не здається, що ви забираєте чужий шмат роботи? От, скажімо, обраного мера, обраних депутатів місцевих, які б мали б призначати людей, які б відповідали за ці сходи, які ви розфарбовуєте. Ви чужу роботу робите, ні?
ну, звичайно, є відповідальні люди, і багато хто теж має таку думку, що ми робимо чиюсь роботу. А ми притримуємось тієї точки зору, що кожна людина може щось змінити і не треба чогось чекати.
До речі, як ставиться до ваших дій місцева влада, от київська? Вони якось звертали на вас увагу чи взагалі ніяк не реагували? На ваші вчинки з розфарбованням?
Знаєте, ми завжди намагаємося взяти дозвіл на все те, що ми робимо.
Ми не намагаємося, ми беремо дозволи.
Тобто, ну,
А в кого ви берете дозвіл?
Ну, відповідальні за це ділянки люди.
наприклад, да, у цьому Солом'янському парку
Як це відбувається діалог? Добрий день, ми хочемо розфарбувати сходи. А
Ні,
діалог відбувається дуже цікаво.
хто ви?
спочатку це досить складно, бо потрібно спочатку знайти відповідального. У нас немає такого, наприклад, там суперсайту, там, де ти пишеш, чия це лавочка, <laughs> і тобі видає, так?
Ага.
Знаходимо відповідального. От в випадку з Солом'янським парком я особисто продзвонювала десь близько, не знаю, 10 чи 15 ЖЕКів там Солом'янського району і питала, чи є ж це все-таки.
Чиї сходи, так?
Чиї це сходи, да?
Так, а, до речі, чиї виявилися?
Зрештою, мене направили, по-моєму, там щось якийсь підрозділ озеленення Києва, я, на жаль, не пам'ятаю точно, бо це було рік тому майже.
Угу. Добре, як вони от вас зустріли, чи як вони відреагували?
І,
Це відділ озеленення.
ну, звичайно, вони були здивовані. Ну, насправді наша ініціатива дивує всіх, особливо державні органи, тому що люди не звикли до того, що це може бути безкоштовно, це може бути взагалі як таке. Звичайно, відносяться з підозрою, питають, чи ви не будете писати там якісь політичні слогани.
Політичні слогани, так.
Часто до нас нам кажуть, що ми там від якоїсь політичної партії, намагаються нам це як це довести.
Довести, да, приводять <laughs> докази.
<laughs> Да. Але насправді після цього всі вражені емоційно, тобто кажуть, як ви безкоштовно самі все зробите, не може такого бути. Ні, ну там кажуть, ну у нас є фарба, ми можемо вам допомогти, але в нас є тільки сіра, наприклад. Тобто те, що є в них в резервах. От.
Ви, до речі, потім не надсилали запити в цей відділ озеленення?
Але
Як вони прозвітували? Хто це зробив? Відділ озеленення чи волонтерська організація?
Ні, ми не надсилали такого
ні, не надсилала.
Надсилали?
запису.
Спробуйте, до
Але цікаво,
Можна
речі.
можна, да.
поцікавитись, до речі, так. Просто це не було нашою основною метою на той момент. На той момент нашою основною метою було змобілізувати громаду. Зараз, можливо, ми будемо і цей напрямок <laughs> зачіпати.
Да, але ми хочемо співпрацювати з місцевими органами влади, тобто ми налаштовані на компроміс, і ми хочемо показати, що саме співпраця між громадськими організаціями, там, простими людьми і органами влади, вона можлива і ефективна. У нас, наприклад, були випадки, коли мешканці одного будинку, вони разом із ЖЕКом відремонтували перший поверх свого будинку.
Да, був випадок.
Просто,
Ми
Самостійно вирішили, так?
да, це був такий компроміс їх.
допомогли написати заяву, наш юрист, і ЖЕК надав майстрів, а мешканці зібрали кошти на матеріали, і майстри все полагодили.
Так, а вони надали.
А от, до речі, від кого ініціатива йшла в даному випадку?
Від мешканців.
Від мешканців, так?
Так.
А що їх от надихнуло, що їх, от жили вони в такому розбитому стані, там останні 15 років, що їх змусило?
Ми їм просто показали.
Які події?
Ви знаєте, ми просто ну, разом із дивовижними ми зайшли, ну, не так вірно сказати, що у нас була просто людина, яка до нас звернулася, мешканка одного будинку,
Ну, не так трошки було. Ми шукали найефективніший формат після фарбування сходів. Ми зібралися і вирішили, що потрібно буде підійти трошки з іншого боку, а саме з ремонту дворів. Тобто шукати людей в просторі, який не тільки не мій, тобто так як парк, так? Люди прийшли, подивилися, о, хтось пофарбував, ну окей, прийду сюди з дитиною, наприклад. А більше простір, який і мій, і не мій. Тобто люди живуть в під'їзді, кожен день його бачать, і ми вирішили сфокусуватись на роботі в дворах. Після цього ми зробили оголошення про те, що ми шукаємо занедбані двори, і шукали людей, які вже щось зробили. Тобто не просто прийдіть нам, полагодьте, а люди, які конкретно зробили якісь дії, які готові надалі діяти, і ми таким людям готові допомагати, ну і зараз насправді. І звернулася до нас дівчина, і саме вона була нашим, як це, першим
активістом.
активістом, да, серед дворів, і саме в цьому під'їзді от все так завершилось дуже позитивно. Ми зробили зовнішні роботи, а вони всередині ЖЕК.
У нас ще є скайпом ще одна людина, яка допомагає от втілювати, робити життя красивішим. А це Руслан Савчинський. Він соціолог та аналітик ось цього руху «Дивовижні». Добрий день, Руслане, ви мене чуєте?
Доброго дня. Так, чую.
Руслан, розкажіть, будь ласка, от як на вашу думку, от ви намагаєтеся залучити якомога більшу кількість активних людей, щоб вони своїми руками щось міняли.
Вітаю.
Але ж, от на ваш погляд, на вашу от досвіду, а скільки залишається байдужих людей, яким все це яким нічого не цікаво? Чи є такі люди? Ви таких зустрічаєте?
Дякую. Дивіться, насправді оці моменти, що ми об'єднуємо навколо покращення простору спільного, це є скоріше інструмент, який має на меті змінити дещо культурний фон. Так, ну, в даному випадку ми говоримо зараз про Київ, але загалом ми плануємо масштабуватися на країну. Тобто на даний час на ситуація з цінностями лежить в площині, що більшість людей є патерналістичні, так? Тобто вони не готові брати на себе цю відповідальність. І коли мова йде навіть про встановлення такого дієвого громадянського суспільства, реального соціального контролю, повинна бути якась критична маса суб'єктних громад, так? Тобто громади, які от беруть на себе відповідальність, готові, власне, це контролювати. І не тільки питання навіть контролю, от дівчата розповідали про плани на майбутнє, але й питання розуміння прав інших, так? Тобто зважання на них. І оці наші дії, вони більше націлені на те, щоб зробити такий десь, ну, ціннісний зсув. Ми розуміємо, що це є досить довготермінова річ, але побудувати оцю культуру суб'єктності, готовності бути, власне, активним громадянином, громадянином, яким не байдуже середовище, ну, навіть поза межами своєї квартири. Так? І це досить довготерміновий процес. От ми розуміємо, що це треба вибудувати довіру, допомогти людям знайти якісь спільні точки дотику, наприклад, через вирішення якихось спільних потреб, важливих для всіх. Налагодити цю взаємодію таким чином, що вона не буде виключати, наприклад, інтереси і заважати правам інших.
Ну, Руслан, от, наприклад, ви знайшли людину активну з якогось будинку, яка хоче щось змінити.
Тобто це така...
Але, зрештою, всім іншим вони, <clears throat> ну, байдужі, скажімо. Що відбувається далі? Ви от досліджували, що далі? Оця людина, вона може вплинути якось на інших людей, які живуть в цьому ж самому будинку, в цьому поганому під'їзді, негарному, але він хоче його змінити.
Ну, ця людина насправді... Я розумію. Тобто ця людина насправді може бути каталізатором цього процесу громадотворення. Тобто це може бути там ситуативний в даній ситуації емоційний лідер, не знаю, там діловий лідер, від якого ми почнемо вибудовувати громаду. Тобто це людина, яка, по крайній мірі, знайома, наприклад, з сусідами, так, і ми <clears throat> технічно розуміємо, що до неї потенційно рівень довіри буде більше, ніж до незнайомих представників громадської організації. От, і, тобто ми, розуміючи стан суспільства загалом, що в принципі сусіди один одному мало довіряють, так, ми шукаємо якісь оптимальні інструменти на даний момент, яким чином там крок за кроком вибудовувати оці дієві громади, побудовані на принципах довіри, розуміння і готовності діяти.
Дякую, Руслане.
От, а скільки їх буде?
Дякую, Руслане, за вашу думку. А ми повертаємося ще.
Так, дякую.
Можете залишатися, якщо у вас буде що додати, будь ласка, включайтесь в розмову. Марія Насєдкіна та Марина Ткаченко, люди, які заснували такий рух дивовижні, які хочуть міняти на краще, організовувати активних людей. Скажіть, будь ласка, вже певний етап ви зробили своїх ініціатив, змінили щось. А які у вас от відчуття, які у вас спостереження, які в нас люди, що потрібно такого знайти, щоб зробити їх більш активними?
Чи не здається, чи вони і так активні, їх не потрібно?
Ну, як сказав щойно Руслан, це є досить довготривалий процес, тому що ми, так би мовити, замахнулись на зміну культурного фону. <laughs> Так, ну, якщо можна це так назвати. Звісно, це складно, це довго, ми це розуміємо. Зараз ми знаходимося на такому етапі стратегування, щоб зрозуміти, як найкраще діяти в 2015 році і зробити найбільш ефективним те, що ви питаєте.
А от яка ваша мета? От я хочу досягти мети, ми будемо щасливі, якщо ми зробимо ось таке. Що ваша мета? Зробити, пофарбувати 1000 східців?
Ні.
Чи, я не знаю, залучити 1000 людей?
<laughs> Ні, Марія казала, що це наша основна мета.
Що? Яка ваша кінцева мета?
Ні, це кінцева мета, це дуже цікаве питання. Ми поки що маємо таку візію нашого проєкту на наступні 5 років, тобто куди ми рухаємося.
Так.
Ми хочемо побудувати такий собі хаб, ми називаємо хаб його, це буде платформа, яка буде об'єднувати цих всіх суб'єктів позитивних змін. Тобто, <clears throat> починаючи від якихось там ініціатив низових, да, які займаються, може, і урбаністикою або саме побудовою локальних громад, закінчуючи окремими суб'єктами, тобто окремими людьми, які впроваджують ці позитивні зміни. І ми хочемо їх об'єднувати, і наша платформа буде і надихати, і давати практичні поради, і об'єднувати, підтримувати їх.
Підтримувати і супроводжувати
Так, ми хочемо, щоб розумієте, якщо буде оця критична маса людей, які, розуміючи свою відповідальність, можуть щось змінювати, діяти, не обов'язково це йти там фарбувати щось, да? Це може бути і дізнатися там про свого, там, про якогось кандидата, який балотується, чи там дізнатися, що таке реформа, тобто проявляти якусь проактивність та активну громадянську позицію. Чим більше буде таких людей, тим дієвіше буде у нас громадянське суспільство. Ми вирішили йти до побудови цього дієвого громадянського суспільства через, ну, знизу-знизу, тобто через дуже просту мову.
знизу.
Візьми, щось зроби, пофарбуй і покажи іншим приклад.
Зміни.
Дякую. Марія Насєдкіна та Марина Ткаченко, люди, які заснували дивовижний рух «Дивовижні». А надсилайте нам на інше відео, що ви там робите, на «Репортерську сотню», на громадське телебачення. Дякую дуже.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Всього найкращого.
Все найкраще.
Взаємно.